Успішний успіх та соціальні мережі руйнують нашу самооцінку та викривлюють бачення світу.
Начніть свій день з того, що вам нічого ніхто не должен. Став і пішов делать, якщо нічого не робити, нічого не буде. Під лежачий камінчик водичка не тече, ви поняли?
Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. На фоні цих новин хочеться просто лягти у помиральну яму, але відкриваєш TikTok, Інстаграм і там на тебе дивляться сотні відео з успішним успіхом.
Інсайти, які змінюють мислення.
Як перестати негативно мислити?
Girl, get back on track, regain your focus, and give the rest of this year.
І сьогодні я хочу поговорити про успіх, саморозвиток, мотивацію, дисципліну, тобто всі ці поняття, які теоретично мали б робити наше життя краще. Але через вплив соціальних мереж, медіа і через викривлення цих понять, частіше за все це відчувається як суцільні перегони. І, звісно, все, що ми вкладаємо у поняття саморозвиток, може допомогти людям і допомагає. Це допомагає виробити дисципліну, краще розуміти, як працює твій організм, як працює твоя психіка, як бути дійсно результативнішим, як досягати своїх цілей. Навіть я бачила тренд у Тіктоці, де люди розписують своє ідеальне життя, якби вони досягли тих цілей, які вони там собі в голові поставили. І просять чат GPT описати ідеальний ранок, якщо там людина досягне цього всього, що вона хоче. Це дійсно дуже цікаво, але це лише одна сторона медалі, а інша, яка стоїть за всіма цими соціальними мережами, челенджами, книгами про саморозвиток, це нереалістичні очікування від себе, від свого життя і в цілому нереалістичне бачення, як там живуть інші люди, тому що у соціальних мережах люди намагаються показати найкращі свої сторони, може десь там прибрехати, може десь там скрасити щось. І ти заходиш куди-небудь в Інстаграм чи Тікток і бачиш яку-небудь IT-girl, яка там уже о 5 чи о 6 ранку прокинулась, приготувала собі корисний сніданок, помедитувала, почитала, там пішла в зал на 2 години, після цього пішла на роботу, після роботи в неї ще є сили, енергії для того, щоб годину почитати для себе, годину для саморозвитку, потім ще якісь вечірні ритуали, догляди за собою, ще якийсь спортзал, чи йога, чи медитація, чи що завгодно. І вона лягає там о 12 для того, щоб прокинутись о 5 ранку і це все повторити. Ти в цей момент просто прокинулась, щось там приготувала, прибрала квартиру, не знаю, щось таке зробила, Лайтове, і потім вже стомилася, і сидиш собі серіальчик дивишся, листаєш TikTok, а людина там за один день робить справи, які ти там робиш за місяць. І з цього буде витікати якраз відчуття неповноцінності, депресія, втрати мотивації, тому що коли ти бачиш буквально кращу версію якоїсь людини, яка робить дуже багато справ, робить дуже багато всього за один якийсь короткий день або за один якийсь короткий період. І ти дивишся на все, і хочеться так само стати якоюсь такою дівчиною, якоюсь такою IT-girl, яка робить купу всього, у якої там якийсь маленький бізнес, і хобі, і робота, і на побачення вона ходить, і з друзями гуляє, і при цьому вона красива, доглянута, спортивна, начитана, розумна, і в неї все виходить, і все в неї в житті класно. Яка дійсно ходить в спортзал, а не кидає на третій день, яка дійсно медитує, яка дійсно правильно харчується, а не як ти прийшла собі з роботи, купила булочку за тебе, з'їла з чаєм, і всі інстаграм-нутриціологи одразу тобі кажуть, що ні, ти неправильно зробила, тому що та булочка в тебе на жопі тій відкладеться. І це теж створює на тебе тиск, тому що соціальні мережі тобі буквально кажуть, що ти можеш стати кращою версією себе, просто не лінись. Хоча у житті ми знаємо, що все не так просто. Це як в цій книжці, де «Думай і багатій», про яку я розповідала, де казали, що для того, щоб стати мільйонером, просто треба захотіти. І, звісно, доля правди у цьому є, але ми так само знаємо, що це не так просто в понеділок собі пообіцяти, що все, з понеділка я починаю нове життя, і дійсно його почати, і дійсно навіть не те, щоб його почати, а не кинути його там через декілька днів, чи через тиждень, чи через місяць, а дійсно робити те, що потрібно. А якщо в тебе не виходить, і або ти кидаєш, тому що ти просто людина, і ти не завжди можеш все контролювати, і ти не завжди можеш контролювати свої стани, і ти не завжди можеш бути отією самою кращою версією себе, завжди супермотивованою. Але через це може бути відчуття неповноцінності, депресії, втрати мотивації, бо часто у соціальних мережах ми цього не бачимо. Ми не бачимо, наскільки людям важко дотримуватись того графіка, який вони дотримуються, чим вони насправді жертвують для того, щоб мати оце супер спортивне тіло, супер успішну роботу, як вони вигорають на тій роботі, як вони не можуть дотриматися балансу між роботою і там відпочинком, як вони працюють ночами, як вони постійно не досипають, які у них проблеми в здоров'ї або ментальні проблеми через те, що вони роблять. Тому що мало хто цим ділиться, мало хто про це говорить. І ти просто відкриваєш і бачиш ось цю інстаграмну картинку, яка розповідає тобі про те, що Це просто, треба просто взяти себе в руки і робити те, що ти робиш.
Блін, я взагалі не розумію, чого я себе так погано почуваю.
Ти переглядаєш Інстаграм, як тільки встала зранку?
Так.
А ти сидиш на стільці цілий день?
Так.
Чи витрачаєш ти купу годин на скролінг соцмереж?
Так.
Ти спиш менше 8 годин?
Так.
Чи п'єш ти більше кави та газованих напоїв, аніж води?
Так.
Чи відмовляєшся ти від планів з друзями?
Так.
Чи замовляєш ти їжу лише через доставки або їсиш в ресторанах поза домом?
Так.
Чи проводиш ти цілий день в приміщенні?
Так.
Чи відмовляєшся ти від соціальних подій?
Так.
Без поняття.
І навіть якщо ти робиш щось важливе для себе, це може створювати відчуття, що ти все одно недостатньо стараєшся, недостатньо робиш, недостатньо змінюєш своє життя, недостатньо змінюєшся, що твої кроки в порівнянні з кимось, вони якісь такі маленькі. І це може призвести до того, що людина, навіть роблячи щось, все одно буде незадоволена собою. На цьому моменті нагадую, що у мене також є Інстаграм, і я буду дуже рада, якщо ви на нього підпишетесь. І це я зараз кажу просто про мотивацію життя, а є ще ж бізнес-мотивація. І там ситуація, мені здається, ще гірша.
Одного разу мільярдера запитали, як би ви поступили, якби вам прийшлося починати свій шлях заново. На що мільярдер відповів: я би влаштувався на першу попавшуся роботу, накопичив би $500, купив би гарний костюм і ходив би на ті події, де збираються багаті люди, мільйонери. Тому що всім відома істина: якщо ти спілкуєшся з шістю успішними людьми, то питання часу, коли ти станеш сьомим.
Всі оці постулати книги «Багатий, думай і багатій» там просто розквітають. І ті самі коучі, які місяць тому купили курс у якогось іншого коуча, зараз приходять і вчать тебе, <laughs> як правильно вести бізнес, як там, маючи якісь базові навики, як робити там відеоконтент просто на телефон. І там просто якісь базові знання, які ти можеш просто отримати в Ютубі, але це продають і розповідають про те, що от ти з цими знаннями можеш там заробляти <laughs> тисячу, 2000 доларів. І потім звідти виходять люди, у яких так само в знаннях купа мотивації, зовсім трошки знань поверхових зазвичай про щось. Я не кажу, що всі курси такі, але я думаю, ви бачили ці огляди на інстаграм-курси, де одна водяна вода і інформація, не знаю, по першому запиту Google, де тобі просто розповідають там, не знаю, за 500, за 1000 гривень якісь такі базові очевидні речі, які ти б і сам дізнався, якби просто погуглив. Але це все так приправляється цією ноткою мотивації, і де людині розповідають про те, що вона за цими базовими знаннями може там тисячі доларів вже заробляти, і клієнти вже стоять, ломляться в директ і тільки чекають, коли ця людина закінчить ці курси за 500 гривень і буде їм продавати свої послуги за там 500 тисяч доларів.
І я теж колись купляла такі курси, двічі я їх купляла. В перший раз вони коштували, по-моєму, 350 гривень, а другий раз 500 чи 600 гривень, щось таке. І це дійсно були гроші на вітер. Це все було по відео. Там про монтаж, про мобільну зйомку, ну от про щось таке. І я думала, що я дізнаюсь щось прикольне, щось нове, якісь цікаві знання. Тому що по обіцянкам цього курсу було саме так, що там буде якась унікальна інформація, якої ніде немає. І більша частина тих курсів це була просто мотивація про те, що от твоє нове життя настало. От ще трошечки ти випустишся і все. Ну, а це ж неправда. Якщо в тебе є якісь базові знання по чомусь, ну неважливо по чому, ти не зможеш претендувати на великий чек. Тобі треба буде ще набивати клієнтуру, тобі треба буде постійно навчатися, постійно розвиватися. І ті знання, які даються на цих курсах, ну вони просто, ну, база, яку знає реально більшість людей, які хоч трошки чимось таким цікавляться.
Do you know you have 30 minutes? Are you kidding me? 30, 30, 30, yes.
30 minutes.
І це теж створює нереалістичні очікування взагалі від усього цього процесу, що теж не окей. Зараз початок місяця, я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую за те, що допомагаєте робити мій контент. Дякую вам всім. І це я ще мовчу про різні психологічні курси по типу, як побудувати ідеальні стосунки, як повернути пристрасть, як там ще щось. І це все так само направлено на те, щоб бути кращою версією себе, кращою версією себе в стосунках, кращою версією себе на роботі, кращою версією себе у житті. А якщо ти живеш собі просто своє життя, працюєш на якійсь звичайній роботі, яка тобі в принципі подобається, там зустрічаєш людину, будуєш з нею сім'ю, там виховуєш дітей, то отже ти неправильно живеш, тому що ти не хочеш досягати якихось тих вершин, які диктують тобі зараз суспільство. І ти ніби як маєш почувати себе винним за те, що не хочеш досягати того, що ніби як ти маєш досягати. І це теж нездорова тенденція, тому що не завжди можна відрізнити свої бажання і те, що тобі нав'язує соціум і нав'язує інші люди, тому що людина довгий час може гнатися за оцим успішним успіхом до тих пір, поки не вигорить і в якийсь момент не зрозуміє, що, можливо, це їй взагалі не потрібно. Можливо, вона хоче жити взагалі інше життя, можливо, вона хоче жити якесь спокійне життя, а не гнатись постійно за чимось.
І декілька років тому я думала, що цей тренд уже пішов на оцю токсичну продуктивність, коли ти забиваєш графік взагалі купу справ, і неважливо, треба тобі ці справи чи не треба. Якщо ти постійно будеш втомлена, то ти навіть якісно не зможеш ці справи зробити, ти не зможеш якісно повчитись, ти не зможеш якісно попрацювати, ти не зможеш якось якісно провести час, якщо у тебе весь день забитий купою справ, і тобі постійно треба робити, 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 що в тебе навіть немає якогось часу видихнути і просто відпочити. І часто, саме коли ти відпочиваєш, то ти думаєш про роботу або думаєш про те, що ти зараз відпочиваєш, а ти б міг щось робити, ти б міг робити щось корисне, ти б міг робити щось корисне по дому, ти б міг би робити щось для свого майбутнього, ти міг би вчитися. І так виходить, що навіть коли ти відпочиваєш, ти не відпочиваєш, тому що а, ти думаєш про роботу, б, гризеш себе за те, що ти не працюєш, і с, думаєш про те, що треба попрацювати. Це теж частина токсичної продуктивності. А токсична продуктивність – це стан, коли людина працює понад міру, постійно відчуває, що робить недостатньо і прагне зробити більше за будь-яку ціну. Такі люди замість того, щоб відновлювати сили і дбати про власне здоров'я, намагаються працювати без упину, ігноруючи відпочинок та інші важливі аспекти життя. Тобто, якщо людина робить багато справ, не обов'язково <laughs> вона робить важливі речі, чи не обов'язково це йде їй на благо, тому що вона може просто ігнорувати свій стан, ігнорувати всі інші фактори, і це теж не є здоровим. І ще як вишенка на торті, через соціальні мережі наша реальність викривляється, тому що нам здається, що буквально всі навколо такі супер успішні, суперпродуктивні і роблять купу всього, хоча це неправда. Більшість людей не живуть так, як живуть ось ці люди. Більшість людей живуть набагато спокійніше життя, і це нормально. Їм нормально жити у своєму темпі. Як було у «Сексі місто», коли Шарлотті сказала «ігноруй весь шум». І так само нам треба навчитися ігнорувати оцей весь шум і просто робити те, що комфортніше для нас. А це дійсно складно, тому що коли навколо всі тобі розповідають, яким же має бути твоє успішне життя і яким маєш бути ти сам, як ти маєш виглядати, скільки ти маєш заробляти, які в тебе мають бути хобі, які в тебе мають бути інтереси, до чого ти маєш прагнути там у свої роки, То доволі складно зосередитися саме на собі і зрозуміти, а чи тобі це взагалі потрібно, а чи потрібен тобі цей темп, де ти не можеш продихнути, а чи потрібна тобі та робота, на якій ти будеш пропадати, а чи потрібні тобі ці нерви, а чи потрібно тобі витрачати своє життя на це. Якщо потрібно, це добре, але якщо й не потрібно, це теж добре. І це не значить, що ти якийсь там неправильний, чи лінивий, чи дурний, чи що завгодно. Це значить, що ти просто обираєш себе і обираєш свої потреби, якщо це дійсно твоє життя і твої потреби. Тому давайте трошечки видихнемо, трошечки так збавимо темп і все буде нормально, <laughs> все буде добре. Або ні. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.